Якщо я вийшла з дому і пограла в ігри, це вже вважається соціалізацією? Або коротко про мій день на фанкон. Спочатку мене зустріла ну просто величезна черга. Відчувала себе зефіркою на вогнищі. Навіть не уявляю, що було б зі мною в косплеї. На території було дуже багато інтерактивних зон, тому давайте по порядку. Зона манги та артів порадувала, що все більше і більше тайтлів виходять українською. Миленіальна зона Гаррі Поттера, де були дементори, Добі та сова, яка дуже чітко описувала мій моральний стан у 30-градусну жару. Потім пройшлася до ютуб сцени. Було цікаво, хоча трохи здивувало, що серед усіх учасників не було жодного аніме-блогера. І, звичайно, зони з іграми на будь-який смак, від старих приставок до найновіших. І мені прям дуже сподобався Legion Go S від Lenovo. Ігрова консоль, а працює краще за мій комп'ютер. Пограла на ній в Кіберпанк, але була й зона, яка мене засмутила – Hearthstone. Не те, щоб вона була нецікава чи якась погана, просто в останніх іграх я так злила рейтинг, що як тільки його бачу, мені відразу хочеться скрутитись калачиком і пити чайок з ромашкою. Як добре, що тут була зона Elden Ring, де я змогла знайти свою ігрову дружину. І вона відразу підняла мені настрій. Лише подивіться, яка шикарна робота. І куди без косплей дефіле? Якість була просто на висоті. Видно, скільки часу і енергії люди вклали у свої костюми. Я просто стояла і ловила кайф від усього, що бачила. А на завершення були середньовічні танці. Останній раз танцювала щось схоже на випускному в 11 класі. І, звісно, не обійшлося без фото з косплеєрами. Скількох персонажів вгадали? Пишіть в коментарях, а я поки буду монтувати наступну частину.